Давайте разом зв'яжемо таке чудове покривало на візочок для малюка. Спочатку загальний огляд.
сімдесят п'ять сантиметрів на сімдесят сім сантиметрів. Тобто він майже квадратний.
Ниточки в мене від різних виробників. Я підбирала так, щоб вони були однакові за шириною та схожі були за складом. Тому неважливо, не принципово обирати нитки одного виробника. Ось такі. Рожеві ниточки, колір Marshmallow Premium Yarns у ста грамах сто двадцять метрів. Номер кольору сімсот дев'ятий. Склад чистий мікрополіестер. Це дуже м'ягенька ниточка, яка використовується для зовсім-зовсім маленьких діточок. Жовті ниточки вже більш всім відома Гімалая. Також дуже приємна на дотик для маленьких діточок. Склад також поліестер і виробництва Турції. Рекомендує виробник також спиці або гачок від чотирьох до шести міліметрів. Дуже зручно, що виробник надав розміри зразка з цих ниток. Показую схему. Вона загальна і її можна змінювати. Я змінила. Важливо на схемі це установчі ряди, які формують хвилю нашої, нашого малюнку. На схемі це третій ряд, тринадцятий ряд та п'ятнадцятий ряд. Але навіть ці ряди можна змінити, зменшивши або збільшивши кількість петель, пров'язаних разом, та накидів. Саме цей момент я не міняла. Я залишила все як на схемі, але я змінила кількість рядів між установчими рядами. Це на схемі з п'ятого по одинадцятий ряд. Тут цих рядів сім, у мене менше. Ви теж можете це міняти. Рекомендую набирати спиці гачком. У мене гачок п'ять міліметрів. Мені зручніше так набирати саме в цьому випадку. Якщо набирати спицями, то є висока вирогідність того, що ви можете затягнути низ вашого виробу. Гачком це зробити набагато складніше. Коли будете робити першу петлю і потім на останні петлі вашого ланцюжка в гачку, добре витягуйте петлю, щоб вона була достатньо довга, достатньо широка. Ось таким чином, тобто, щоб петля була висока і не стягувала вам низ виробу.
По схемі рапорт візерунку двадцять чотири петлі в довжину. Я набрала три рапорти, три рази по двадцять чотири і краєві петлі. Ось такий у мене вийшов ланцюжок, і тепер з нього я почну набирати петлі і переставляти їх на спицю. Важливо, щоб всі петлі були набрані з однакової нижньої частини ланцюжка. Я буду це робити з зворотнього боку косички. Ось моя косичка зверху, так вона виглядає. Я перевертаю її догори, і ось за цю маленьку петельку я буду набирати петлі на спицю. Не обов'язково так, можна ось за цю петлю, за частинки петлі зачепити, але я буду чіпляти за нижню частину косички. Ось таким чином.
І починаємо набирати. Ось так.
Я показала вам, як я набираю петлі гачком, але тепер я їх буду вже переводити на спиці. Мені так зручніше продовжувати набір. Спиці в мене під номером шість. Коли будете набирати, намагайтесь не затягувати нитку. Перші декілька рядочків в'яжемо всі лицьовими петлями.
Пров'язала я чотири ряди лицьовими петлями, утворилась така собі резиночка. Ось так вона виглядає. Тепер ми починаємо в'язати самі наші хвильки.
Як я і казала, я відійшла від тої схеми, яку вам показала, але це не принципово. Ось як я це зробила.
Показую рапорт візерунку. Класично знімаємо першу петлю. Перші два ряди в'яжемо перший ряд лицьові петлі, другий ряд виворітні петлі. Пров'язали ми один ряд лицьовий, один виворітний і третій ряд рапорту візерунку. Знімаємо і в'яжемо. Перша петля лицьова, накид, лицьова, друга, другий накид, лицьова, третій накид, лицьова, четвертий накид, І далі три петлі разом, але треба їх пров'язати таким чином, щоб центральна петелька була зверху. Так буде красивіше. Якщо вам дуже складно, ви можете зробити просто ось так, три разом. На загал воно буде непогано виглядати, якщо це ви в'яжете перший раз для свого малюка. Але я буду в'язати так, щоб верхня петля середня була зверху. Цю знімаємо першу петлю з трьох, другу знімаємо і заводимо першу петлю ось таким чином, підхоплюючи середню, і наче накриваємо середньою першу. Ось так. І тепер три петлі я пров'язую разом. Так ми робимо шість разів, тобто ми шість разів пров'язуємо по три петлі разом. Між ними накиди. Накид. Зняли першу, зняли другу, сховали першу під другу, буде центральною, і пров'язали три петлі разом. Це другий у нас такий накид. І знову зняли першу, зняли другу, першу сховали під другу і пров'язали три петлі разом. Третій раз зробили три петлі разом, накид. Зняли першу, зняли другу, першу завели під другу і три петлі разом. Четвертий, один, два, три, чотири, накид, знову три петлі разом, накид і останній шостий раз три петлі разом.
Накид. Далі знову накид, лицьова, накид, лицьова, накид. І повторюємо візерунок, починаючи з першого ряду.
Ось так виглядає перший ряд. Повертаємо нашу роботу і в'яжемо другий ряд. Другий ряд, як і всі парні ряди, в'яжуться виворітними петлями. Накиди також в'яжуться виворітними петлями. Будь ласка, в'яжіть накиди таким чином, щоб при його вив'язуванні утворювалась дірочка. Ось так виглядає плед з виворітного боку, а ось так з лицьового. Дірочки видно. Дов'язуємо до кінця ряду і на цьому етапі приєднуємо нитку іншого кольору. Я роблю це без вузликів, просто з'єднуючи дві ниточки разом і разом їх пров'язуючи через декілька петель. Перевертаю роботу на інший бік. І для того, щоб закріпити кінчик приєднаної нитки, я також перші декілька петель пров'язую ці ниточки удвох, витягую достатню кількість кінчика, щоб він гарно закріпився, не висмикнувся. У разі потреби його також можна буде обережно підшити звичайною ниткою, яка підходить по кольору. Ось таким чином закріплюємо ниточку іншого кольору. Важливий момент. Для того, щоб постійно не обрізати нитки кольорів, які ви змінюєте, в кінці кожного ряду, для того, щоб нитка, яка не в роботі, піднімалась паралельно, її треба пров'язувати в останню петлю разом з основною ниткою, яка в роботі. Важливо це не робити, не стягуючи ці нитки. Я це роблю ось таким чином. Дов'язала до кінця ряду.
Підхопила нитку іншого кольору, яка не в роботі, і пров'язала останню петлю разом. Так, воно здається, що наче буде трошки товсте, але насправді це не так. По результатам роботи, коли ви закінчите ваш плед, цього не буде видно. Ось такий плед у мене вийшов. Я використала майже всі два мотки ниток, чередуючи, чергуючи нитки різних кольорів, так, щоб вони у мене розподілялись рівномірно. Але це не принципово. Ви можете розподіляти нитки так, як вам це до вподоби. Дуже гарно видно на малюнку, на установчих рядах у мене дірочки. Мені це подобається, тому що утворюється такий собі невеликий ажур. Я вже почала закривати свій плед. Головне врахувати при цьому, бачите, щоб він не розтягував, вірніше не стягувався, навпаки, був такий розтягнутий. І давайте далі продовжимо закривати його разом зі мною. Знімаю петлю, наступну пров'язую лицьовою і цю пров'язану лицьову петлю протягую через зняту. Знову лицьова і протягую в попередню петлю. Ось така косичка виходить, як знизу, коли ми набирали петлі гачком. Пров'язали лицьову петлю, протягли її через попередню, лицьова, протягли через попередню. Все дуже просто, у вас обов'язково вийде. Закінчили закривати, вийшло гарно, не стягнутий край. Тепер треба закрити, завершити роботу і закріпити кінчик нитки так, щоб він був добре схований. Я ще раз пров'язую, потім я його відріжу і витягну, і добре сховаю поміж петлями попередніх рядів, ось тут. Бачите, ось в ці петельки можна протягнути гачком. Головне відрізати досить довгий кінчик ниточки, щоб вона у вас потім не висаталась.
Також зверніть увагу, як вийшов той край пледа, по якому ми піднімали нитки двох кольорів. Те, що я казала, на загал воно не буде кидатись в очі взагалі, не буде грубим, тому що нитки досить такі тоненькі і м'ягенькі. Ось так виглядає край. Наостанок ще невеликий огляд вже на загал. Подивіться на розміри смужок, вони не однакові. Бачите? Жовтенька трошки вущіша, а рожева спочатку трошки грубша. Потім, коли я подобала, подивилась, що мені це не дуже подобається, я зробила жовту так само трохи більш вищою. Ось таким чином. Тому, будь ласка, не бійтеся експериментувати, міняти кольори, міняти схему візерунку і не вимагайте від себе ідеальності. Це якраз той випадок, коли ви можете собі дозволити зробити щось неправильно, тому що на загальному малюнку, на загальному, на загальній роботі цього ніхто, крім вас, не побачить. Я щиро бажаю вам успіху, дуже вдячна за те, що ви дивитесь мій канал, підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Всього вам найкращого!